Неділя, одинадцяте травня, на одинадцятому підсумковий випуск новин у студії Катерина Нічик. Вітаю! Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте. А далі розкажемо про головні події тижня, які зафіксували журналісти одинадцятого каналу. Без транспорту, зв'язку та із закритими аптеками. Як мешканці Вище Тарасівки на Нікопольщині виживають під безперервним прицілом окупантів.
На вулиці не можна, дрони літають, по головам, як то кажуть, ходять. Страшно. Дуже страшно.
Ніколи знову проти можем повторіть, чому Україна і Р Ф кардинально розходяться у баченні Другої світової та як вшановувати цю складну пам'ять.
День перемоги і можемо повторити – це спотворення, насправді, пам'яті ветеранів.
Вона говорила та навіть малювала, поки хірурги видаляли з її мозку дві пухлини. Унікальну операцію провели у Дніпрі. Пацієнтка була при свідомості під час втручання. Починаємо з оперативної інформації. Як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу, далі у нашому дайджесті.
У Нікополі сьогодні внаслідок ворожого обстрілу горів приватний будинок. Через атаку росіян сталася пожежа у житловому кварталі. Займання рятувальники ліквідували, на щастя, люди не постраждали. Окупанти продовжують терор Нікопольщини, цілять по прибережних територіях з важкої артилерії, градів, еф пі ві-дронів. Неспокійно в районі було й напередодні. Окрім Нікопольщини, під прицілом був і Синельниківський район. В українській громаді потрощена одна із ферм. Вдень росіяни чотири рази вгатили кабами по селу Павлівка в Запорізькій області. Вдруге це селище окупанти атакували еф пі ві-дроном. Через обстріли двоє жінок поранені, пошкоджено також будинок. Дісталося і Херсону. Росіяни атакували з артилерії корабельний район. Там влучання в дах багатоквартирного будинку. Вибиті вікна, пошкоджені електромережі. Наразі відомо про двох поранених. До лікарні з уламковими пораненнями ушпиталили сімдесятишестирічну жінку. Президент України Володимир Зеленський відреагував на нічну заяву Путіна про перемовини у Стамбулі п'ятнадцятого травня. Зокрема, він написав: «Це хороший знак, що росіяни нарешті замислилися про закінчення війни. Очікуємо, що Росія підтвердить припинення вогню. Повне, тривале й надійне, починаючи від завтра, дванадцятого травня, і Україна готова зустрічатися». Анастасія Шуляк, новини одинадцятого каналу.
Зруйновані російськими кабами будинки. Там охороняють домашні тварини. Собаки і коти чекають на своїх господарів, які виїхали, ймовірно, назавжди. І це вже не про Донеччину, а Дніпропетровщину. Окупанти не заспокоюються і буквально рвуться до адміністративного кордону області. Разом із правоохоронцями, які щодня документують військові злочини Р Ф, наш воєнкор Євген Коптєв вирушив до сіл, від яких ворог уже в кількох кілометрах. Що там відбувається? Подивіться.
Автівка, що здатна витримати лобовий і боковий обстріли, підходить краще для подорожі прифронтовими селами Дніпропетровщини.
Екіпаж слідчий Синельниківського районного управління поліції Анатолій і Владислав щодня виїжджають у населені пункти, які російські окупанти закидують кабами і атакують дронами. Райполе, Колона Межова, Новопідгородне. Біля села Іванівка нещодавно впала російська пташка посеред поля, де працюють аграрії.
Досить часто, мабуть, ну, три рази на день може таке бути. І це, мабуть, молнія.
Російська «Молнія» – ударний дрон, що долає тридцять кілометрів і здатен нести на собі навіть протитанкову міну. Простий і відносно дешевий у використанні дрон. Деякі деталі на звичайному скотчі. Двигуни потужні, хоча конструкція максимально проста, як кажуть, із лайна і палок. Під оцим, здається, простим пластмасовим корпусом криється сама небезпека. Отам може бути бойовий заряд. Про подібні знахідки фермери повідомляють поліцію і Де Ес Ен Ес, а любителі хайпу викладають одразу в соцмережі, чим допомагають ворогу, нагадують правоохоронці.
Забороняється ж і пишуть навіть у групах, де викладаються, що не, не викладайте. Але, ну, хто як це розуміє.
А росіяни навпаки усе чітко усвідомлюють і гатять по цивільній інфраструктурі. І хоча Іванівка за майже двадцять кілометрів від кордону з Донеччиною, долітає й сюди вже. Снаряд ліг в городі поряд з хатою, де проживає родина Мициків.
Як шарахнуло, повилітали вікна, Рая, підожди, повилітали вікна, упали холодильники, оце завалилася віранда.
Воно третій, на третій раз.
Ну, ви знаєте, таке углублення, ну десь отако було.
Ну, ну, тут ще яма більша ж була.
Оце уламками посікло, оце отак, да?
Оце да. І це наскрізь, і там така стіна, що її робить, мене знає.
Через дірки у стелі, каже Іван Іванович, удень небо можна розгледіти, а вночі зірки. Чоловік зберігає уламки у мішку із металобрухтом. Як врятувався із дружиною, досі не розуміє. З адміністрації дали шифер і плівку. Та зараз літні люди більше переживають, щоб хата не завалилася.
І обіцяли, що приїдуть в Дніпро, дві хати поставили, щоб те, відремонтувати, і не приїхали.
У містах, коли повітряна небезпека, ревунець аж розривається, а в селі, кажуть люди, чути, коли уже прилетіло.
Було колись сирена, а тепер щось нема. Може, вона поломана чи не знаю. Ну, не буде.
Тобто, коли небезпека, ви не чуєте?
Ні, ні. У Межові, як коли поїдемо, там буде без кінця, а тут нема нічого.
До Новопавлівки трохи більше дванадцяти кілометрів, і звуки кабів, що падають, чути добре здалеку і на горизонті задимлення. Праворуч від дороги школа, вірніше, руїна замість будівлі, в якій навчались діти. У Новопавлівці було два навчальні заклади, там ліцей і ця стара школа. Ключова фраза «було». Росіяни прицільно гатять по цивільній інфраструктурі керованими авіабомбами, пояснюють поліцейські. Одна розвалила центральний вхід школи, інша зробила величезну вирву поряд зі спортивною залою.
Це було влучання кабу, ймовірно, двісті п'ятдесятого. І це все, що я можу вам сказати. В подальшому проводимо допит свідків, потерпілих, долучаємо до матеріалів кримінального провадження. Вчора був випадок, також влучання було кабу по вулиці Молодіжній, де зазнав поранень несумісних з життям цивільний житель.
Попри те, що лінія бойового зіткнення стрімко наближається, люди у Новопавлівці все ще залишаються. Їм або нікуди, або нема за що виїжджати. Ну а це, як нам повідомили правоохоронці, ранковий прильот. Жодних ознак військових. Цивільний будинок. Колись жителі цієї вулиці приручили котів і собак, утримували й годували чотирилапих. А зараз виїхали і, на жаль, покинули їх. Цей пес із котом не відходять від хати, що догорає. І люди виїжджають, забирають домашній крам. А що робити із домашніми тваринами, які залишаються? Хто їх забере?
А напередодні у Новопавлівці окупанти влучили снарядами у міст через річку Солону. Тільки дивом ніхто не загинув. За даними інтерактивної онлайн-мапи бойових дій, росіяни вже за кілька кілометрів від кордону з Дніпропетровщиною. Євген Коптів, Олександр Довгань, Воєнкор.
Від Вище Тарасівки на Нікопольщині ворог теж у лічених кілометрах, тому у селі зруйнований кожен другий будинок. Через постійні обстріли місцеві буквально виживають без громадського транспорту, зв'язку та із закритими аптеками. Як люди намагаються хоч щось виростити на городі між атаками окупантів та хто забезпечує їх водою і хлібом. Про це наш наступний матеріал.
Волонтери якомога швидше розвантажують чотири тисячі буханок хліба. Ворожі обстріли можуть розпочатися в будь-який момент.
На вулиці не можна, дрони літають, по головам, як то кажуть, ходять. Страшно. Дуже страшно.
По два буханці у руки місцевим видають двічі на тиждень.
В основному два дні ми видаємо, а буває, коли і за день роздаємо. Ну, коли скільки людей, як, яка можливість у людей прийти.
Видача проходить виключно у приміщеннях з міркувань безпеки та щоб уникнути скупчень.
На сусідів, на мамку і на себе. Вийшло в мене вісім і шість. На трьох чоловік і на чотирьох.
Село розташоване на березі колишнього Каховського водосховища. Від ворога Вище Тарасівку відділяє лише десять кілометрів. Окупанти б'ють регулярно.
Вся інша гуманітарна допомога видається за межами села, в сусідніх населених пунктах, задля, ну, через безпекову ситуацію. То безпекова ситуація, ми знаходимося в зоні активних бойових дій. Ну, оце і вся безпекова ситуація. В будь-який момент може прилетіти гради, артилерія, дрони.
Кожна друга хата побита російськими снарядами. Більшість місцевих евакуювалися. Із семи з половиною тисяч населення зараз, кажуть місцеві, залишилося менше тисячі. Пан Микола розповідає, як тиждень тому ворожий дрон поцілив в його автівку.
Бензобак. Вони ціляться тільки по бензобакам в основному. Приїхав на роботу в сім ранку, я рано приїжджаю. Тільки вийшов з машини, летить дрон. Я успів заховатися, і він з першого заходу бензобак. Уже це лічно моя машина. Машина, яка була у мене на производстві, теж підбили, спалили. І машину тракториста.
Чоловік керує комунальним підприємством, що забезпечує село водою. Говорить, через щільні обстріли вже тиждень крани у місцевих сухі. Відновити водопостачання не можуть.
Можна зробити, це проблеми всі рішаються. Треба вийти на берег. На, на берег ми не можемо вийти, тому що летять дрони.
Ми, як кажуть, берег дуже хорошо просматривається руськими москалями. І нас видно. Тільки приїжджаємо на берег, через двадцять-тридцять хвилин летять або дрони, або артилерія.
Через росіян немає у селі зв'язку. Мобільний зник у лютому, тож аби зловити інтернет, треба йти у центр, до Старлінку.
О. О, привет, сынок. Ну как ты там?
На початку року тут зачинилася й остання аптека. Працівники евакуювалися, а знайти заміну їм не можуть.
Та стільки я себе пам'ятаю, стільки вона й працювала. То скільки? Та давно, мені ж вже не десять років. Вона давно працювала, ну а це закрили. Якщо де що случиться, то таблетки хоч які купиш. А зараз, я ж кажу, село здорове, людей багато, а вдруг що случиться, нема ніде нічого купити.
З квітня у селі перестав курсувати громадський транспорт.
До Нового року ходив три рази. Понеділок, середа і п'ятниця. З першого січня ходив два рази. Понеділок і п'ятниця. З першого квітня взагалі немає ніяк.
Соціальна маршрутка їздила наразі через позицію американського президента. Фінансування скоротилося, поки що шукає наш благодійник, той, який надавав цю соціальну маршрутку, шукає кошти на відновлення маршруту. На жаль, частники до нас не хочуть заїжджати через безпекову ситуацію. У нас їздила маршрутка тут платна, але попала під дрон і, звісно, більше не хоче.
Купити щось неможливо, та й на городі виростити овочі окупанти не дають, розповідає пані Віра. Обробляти всю ділянку, зізнається, немає сил. Частину свого городу віддала сусідам.
Цибульку посадила, ось редісочки посіяла, хто знає, як вона мороз той видерже. Тут помідори будуть, огурці, далі картошка. Уже сьогодні два дрона десь бахнули. Бог його зна, коли ще прилетять. У мене клубничку треба обробити, а я її ніяк не можу обробити, бо я, це мені далеко пройтися, ноги болять. Якщо він загуде, мені треба тікати. А воно, виходить, у мене далеко, я можу не вспіти. Тоді хоч лягаю тут у рівчаки.
Пані Віра згадує, минулого року безпілотник залетів їй просто у вікно.
Він, отут він як застряг, і висіло, клапті такі висіли. От. Воно ж мені побило всі стіни. Ось, ось сюди він оце виходить, отут він зірвався, напевно. І ото рвануло такого все. Ну, а що, отака дирка, тут вікно, вікно таке було. Ну.
А от дім пані Тетяни обстрілів не пережив. У дві тисячі чотирнадцятому жінка переїхала у Вище Тарасівку з Криму. Тут вирішила будувати нове життя. Втім, росіяни й тут не дають спокою.
Ось цієї стіни взагалі немає. Тут О С Б.
Немає.
Де, в два слоя. З цієї сторони одна, а там промежуток, а з тої сторони іще одна.
Що це за підпорка?
А це щоб не падав потолок.
У напіврозваленій хаті жінка й зимувала, каже, йти їй немає куди.
Я їх просто не вважаю за людей, як такових, як то кажуть, люди. Хіба це люди?
Поки громада у списку тих, що перебувають у зоні активних бойових дій, жінка не може отримати від держави фінансову компенсацію за зруйноване майно, тож і відновлювати будинок ніяк. Наразі у Вище Тарасівці залишається жити до півтори тисячі населення. Поки в небі тиша, вирощують городину і вірять, настане день, коли Україна переможе. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко, новини одинадцятого каналу.
І цього тижня Україна разом із Європою відзначила вісімдесяту річницю перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Водночас країна-агресорка відсвяткувала дев'яте травня. Ніколи знову проти можем повторить. Україна і Росія кардинально розходяться у баченні Другої світової. Замість кремлівського «побєдобєсія» ми робимо акцент на недопущенні трагедії такого масштабу. Наш Владислав Авдієнко побував на місцях найзапекліших боїв, воєнних злочинів нацистів та масових поховань на Дніпропетровщині. Як вшановувати цю складну пам'ять – далі у нашому матеріалі.
Тут ріка була червоною від крові воїнів, кажуть дослідники. Ми в селі Військовому, Солонянський район, на місці найзапекліших боїв в регіоні часів Другої світової. У цьому матеріалі ми розпитаємо експертів про трагічну ціну війни для нашої області та спробуємо розібратись, як правильно шанувати пам'ять полеглих у ній.
Декілька дерев було зв'язані між собою, і на них переправляли пушки, коней та легку техніку.
Дослідник Володимир Усенко майже сорок років розшукує рештки загиблих у Другій світовій. Каже, у вересні тисяча дев'ятсот сорок третього радянські війська звільняли від нацистської окупації правобережжя Дніпропетровщини. Тут була чи не найбільша битва. Бетонні брили на меморіалі символізують понтон. Попри чисельну перевагу, форсувати Дніпро радянським бійцям було вкрай важко. Німецькі війська засіли на крутих берегах і з висоти контролювали переміщення ворога в радіусі десяти кілометрів. Успішно висадити десант вдавалося виключно вночі. Відтак чекати підкріплення доводилося цілий день.
Вони протрималися до вечора, а вже коли стемніло, то вже почали переправляти і боєприпаси сюди привозили, а на зворотному шляху забирали поранених.
І так понад тиждень.
Грубо кажучи, місиво із людей, і трупи плавали по річці, а вже там далі по течії їх піднімали місцеві жителі, витягували на берег і вже ховали.
Володимир каже, за неофіційними даними тут загинули понад тридцять тисяч воїнів. У селі є чотири братські могили, але на меморіалах згадали лише частину полеглих бійців.
Увічнено на могилах тисячу двісті воїнів. Коли я проводив дослідження, науково-дослідницькі, то виявив іще півтори тисячі неувічнених.
Внаслідок боїв принаймні половина села була зруйнована, місцеві тікали зі своїх домівок.
Дуже багато людей було е, знищено фашистськими військами, які були ось тут у селі і які були розстріляні.
Тутешні мальовничі поля всіяні артефактами запеклих боїв.
У нашому музеї є каністра німецька, тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Це німецький ящик для гранат і німецький ящик для снарядів. Це якраз сорок третій рік.
На жаль, деякі знахідки забирають життя.
Збирали гранати, які валялися під кожною хатою. шістнадцять дітей розірвалося на бомбах і мінах.
А це вже Дніпро, перетин вулиць Енергетичної та Академіка Янгеля, місце масових розстрілів мирних жителів під час півторарічної окупації. Йдеться про принаймні двадцять тисяч людей. Це єврейське населення та підпільники-партизани, чи не з усієї області.
Мирні жителі то від немовлят до глибоких стариків. Розстрілювали простих працівників, які не давали змоги німцям випускати продукцію для оборони.
Тіла окупанти скидали у радянський протитанковий рів, який мав слугувати задля оборони міста. Нині він проходить просто під стадіоном та навіть житловими будинками.
Довжиною приблизно двісті-двісті п'ятдесят метрів, глибина його була чотири метри. Вважайте, що три з половиною метри це було, було залежі останків.
Німецькі війська намагались приховати масштаби воєнного злочину, спаливши тіла, але не встигли. А радянська влада просто прикопала рештки й поставила на них будинки.
Чомусь радянська влада е, сховала сліди злочину німецьких окупантів. вісімнадцять з половиною тисяч тут іще лежить. І будуть лежати невідомо скільки. Щоб вичистити, це треба зруйнувати територію в триста метрів і затратити уйму грошей, яких зараз у держави немає.
Загалом у Дніпрі понад два десятки військових поховань часів Другої світової. Їх та інші меморіали зібрали у своєму путівнику активісти й волонтери. Нині більшість з них у Зе Ес У. Одна з авторок, правозахисниця Юлія Сегеда, каже, спочатку просто хотіла розповісти своїм дітям про війну.
Я не возила їх на якісь, знаєте, такі паради, там, якісь там такі там покладання квітів до якихось там штучних меморіалів. Ми з ними їздили на братські могили.
На сторінках ку ар-коди із точною геолокацією пам'яток. Переглянути їх можна на фейсбук-сторінці «Військова пам'ять Дніпра».
Тут є мапа розташування цих пам'ятних місць. І ви здивуєтесь, як коли побачите, що майже поруч з вами, там в вашому районі мешкання є пам'ятне місце.
А от історики кажуть, не так важливо, де саме ви вшановуєте пам'ять полеглих у Другій світовій, а як, адже радянська, а потім російська пропаганда десятиліттями змінювали сенс кінця війни.
Право на свято перемоги мали ті, хто воював і хто вижив. Але вони не вважали це святом, тому що вони більш ніж хто інший розумів, що це трагедія. День перемоги і можемо повторити – це спотворення, насправді, пам'яті ветеранів.
Також у ес ер ес ер викривлювали подвиги героїв. Приміром, офіційна радянська версія – під час оборони Дніпра загинули майже всі курсанти місцевого артучилища.
Але курсанти в результаті прийняли бій, уповільнили рух, відступили на лівий берег, продовжили навчання в тилу і повернулись до складу Червоної армії вже офіцерами. Мені здається, що оцей, якби справжня історія, да, вона є, ну, більш класною, але такий героїзм раціональний, він радянській ідеології не цікавий. Найкраще, що могли зробити курсанти, це загинути.
Фахівчиня додає, головне місце пам'яті не біля меморіалів, а у наших серцях.
В Україні нема жодної родини, члени якої не брали участь в цій війні. Згадайте про них. Оце буде найкраще, що ви можете зробити. Якщо не знаєте, хто, дізнаєтесь. Зараз в Україні відкриті архіви, досить легко оформити заявку і знайти дані про своїх родичів.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І на завершення про дивовижну і буквально ювелірну операцію. Оперували мозок пацієнтки, коли вона була при свідомості. Унікальне оперативне втручання провели медики у Дніпрі. Коли хірурги видаляли з мозку жінки дві пухлини, вона говорила, малювала та навіть проходила тестування. Все, аби під час операції не пошкодити центри мовлення та руху. Як почувається пацієнтка, що підштовхнуло зважитися на такий ризикований крок і чому ця операція для нашого регіону унікальна? Подивіться.
Тримає олівець і пише на планшеті слово «матуся». А навколо лікарі, які просто в цей момент видаляють дві пухлини з головного мозку жінки. п'ятдесятиоднорічна Наталія – одна з перших пацієнток, якій у Дніпрі провели унікальну операцію. Спершу лікарі занурили її в медикаментозний сон, а коли дісталися до місця втручання, розбудили, щоб контролювати процес видалення новоутворень.
Пам'ятаю підготовку до операції в операційній і пам'ятаю під час операції пробудження. Були тести на щот математичні, тести було, треба було назвати за якусь там кількість секунд найбільшу кількість тварин.
Тоді, пам'ятаю, в послідовності предлагала Анна Вікторовна цифри, треба було повторити. Тоді спустя якийсь тест знову повторити.
Про свій діагноз Наталія дізналася, коли з донькою обирали сукню для випускного. Жінка зізнається, побувати на останньому дзвонику дитини та спостерігати, як її донечка робить перші кроки в доросле життя – це стало для неї найбільшою мотивацією побороти онкологію.
Кольори. Так, зелений, жовтий, блакитний. Саме в той день, коли ми їхали доньки вибирати плаття на випускний. Обрали гарне плаття. Чорного кольору, блис-, блискавках таких украшених. Ну, таке пишне, додолу. Перша симптоматика була, я відчула оніміння лівого вуха, щеки, предплеччя і руки. Звернулася до невролога, пройшла у неї обслідування, вона нічого з її сторони вона не бачить, але мені зарекомендувала пройти М Р Т головного мозку. Я пройшла і виявилося, що в мене є новоутворення.
Згадувала про випускне плаття Наталія і на операційному столі, адже саме ця ниточка із життям й допомагала повернути спокій. І ці завдання не просто тренування пам'яті, говорять фахівці.
Пані Наталія, вона була в свідомості. Вона чітко розуміла, що у неї вимова зараз змінена. І вона чітко розуміла, що відбувається щось не так, як типово для неї було. А в цей момент ми з нею повернулися до вибору того плаття. А ми з пацієнткою проробили те заземлення, яке буде нас повертати до того, що все добре. В той момент, коли у нас було картування саме діляночки, яка межує з мовленевим центром, вона почала повільніше говорити. І вона почала а, слова плутати букви між собою. У нас вийшло відновити вимову нашій пацієнтки, у нас вийшло зберегти якість її життя.
п'ятнадцять хвилин з трьох годин операції Наталія була у свідомості. Ця розмова допомогла хірургам зрозуміти: мовні центри пацієнтки працюють, а отже можна продовжувати. Так, лікарі розуміють, що під час видалення пухлини не зачепили центри мовлення та руху в мозку.
На моніторі ви бачите знімки магніторезонансної томографії даної пацієнтки. Це у нас ліва півкуля, це так звана надкраєва звивина, яка належить також до мовного аналізатора. І саме заради збереження функції У цій зоні і проводилась так звана вейкап-анестезія, тобто пробудження пацієнта і проведення під час пробудження спеціального тестування.
Операція з пробудженням необхідна, коли пухлина розташована поруч із критично важливими зонами мозку – мовлення, пам'яті або ж руху, кажуть лікарі. Такі втручання не просто шанс вижити, а можливість повернутися до повноцінного життя.
В нашому регіоні це вперше, це наш перший досвід. Основна причина, чому такі втручання не проводяться, це організаційна. Тому що для успішного проведення такого втручання необхідна ціла низка спеціалістів. І можна сміливо сказати, що зірки зійшлися у нашій лікарні.
Наталія стала другою пацієнткою, якій зробили операцію з пробудженням. Перший був військовий. Проте це, говорять лікарі, лише початок. Попереду десятки операцій, після яких люди знову зможуть повноцінно жити. Навіть після діагнозу, що спершу звучить як вирок. На Наталію ж ще чекає курс променевої та хіміотерапії і випускний власної доньки, який тепер вона точно відвідає. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!